Вітаю вас, дітки! Пропоную здійснити космічну подорож. Але сьогодні ми з вами будемо не космонавтами, а космічними художниками. Тож здійснимо космічну подорож та намалюємо ось такий космічний малюнок. На синьому фоні у нас намальоване сонечко кругле жовтого кольору, ось такі зірочки різного розміру, багато жовтого кольору також. І комети. Погляньте, дві однакові жовті комети і дві однакові помаранчеві комети. Для роботи нам знадобляться такі матеріали. Затонований аркуш паперу у синій колір, пензлик, зубна щітка, фарби різних кольорів, жовтого, коричневого, синього, червоного, можна помаранчевого, фіолетового, водичка, серветка і два таких аркуші паперу. Тож приступимо до роботи. Беремо пензлик, мочимо в водичку та намалюємо сонечко. Сонечко буде у нас жовтого кольору. Намалюємо його ось тут і розфарбуємо. Таке сонечко вийшло у нас. Миємо пензлик та прибираємо його. Тепер будемо робити зірочки. Беремо зубну щітку, мочимо в водичку та у фарбу жовтого кольору. І розприскуємо ось так. Ось такі у нас зірочки виходять. І великі, і маленькі. Багато-багато зірочок.
Миємо зубну щітку та поки що прибираємо, витираємо зайве серветкою. Продовжуємо малювати. Але спочатку треба трішечки почекати, щоб підсохла фарба. Тепер намалюємо комети. Комети ми будемо малювати за допомогою паперу. Ось так. Зіжмакуємо папір гарненько. І ще один. І робимо такі кулі. Ось такі дві кулі у нас вийшли. Тепер вмочуємо у фарбу жовтого кольору і притискаємо ось так. Це у нас сама комета. Ще і притискаємо ось тут. Тепер зробимо комети помаранчевого кольору. Для цього змішаємо фарбу. Змішаємо фарбу жовтого кольору та червоного кольору. Вийде у нас фарба помаранчевого кольору. Виходить у нас фарба помаранчевого кольору. І миємо пензлик, прибираємо. Беремо інший шматочок паперу та так само робимо комети. Так.
Ось тут. Тепер намалюємо хвостики кометам. Візьмемо щітку зубну, мочимо в водичку та змішаємо фарбу жовтого кольору, різних кольорів. Можна коричневого кольору трішки додати, червоного кольору. І тепер будемо робити хвостики. Ось так. Ось такі комети вийшли. Погляньте, вийшли у нас дві жовті комети і дві помаранчеві. Тож, дітки, малюйте із задоволенням та надсилайте свої роботи, а я з нетерпінням чекатиму на них.